Якщо ти перекуп або просто хочеш зекономити пару тисяч доларів на купівлі авто, тоді слухай уважно, ця інформація для тебе. Нас часто запитують, які автомобілі українці найчастіше замовляють для майбутнього перепродажу із США та Кореї. Третє місце – це електромобіль. Тут є декілька факторів, чому ж вони нижче по ціні ринку України. Перший фактор – це нульове розмитнення. За розмитнення електроавтомобіля ви заплатите всього сто доларів. В той час, як за дизельне авто ви заплатите там п'ять-шість тисяч доларів, це зрозуміло. Як приклад, можу вам навести Tesla Model S. Варіанти дев'ятнадцятих-двадцятих років можна привезти орієнтовно за двадцять тисяч доларів. В той час, як в Україні вони коштують двадцять сім плюс. Ну, вигода зрозуміла. На друге місце я би поставив, напевно, дизельні корейські авто саме з Кореї. Дуже вигідно приганяти дизельні авто саме з Кореї. Перше, це те, що вони цілі, ви не будете витрачати свої гроші на ремонт. А друге, це великий зазор е, по ціні з ринком України, саме на корейських автовиробників, такі як Kia, Hyundai. Наведу простий приклад. Зараз я везу своєму клієнтові Kia Sportage двадцятого року, двохлітровий дизель, за двадцять одну тисячу доларів. Низ ринку на момент купівлі авто з Кореї був двадцять п'ять тисяч доларів. Різниця у чотири тисячі. Як на мене, це дуже вигідно зачекати два з половиною-три місяці і зекономити на цьому чотири тисячі доларів. Ну і перше місце – це гібридні автомобілі, а саме плагін-гібриди. Чому саме вони? І це будь-які марки, будь-які моделі, тому що на ринку України їх дуже мало і ціна ще не сформувалася, тому зараз їх можна взяти на порядок нижче, ніж на Авторія. Той самий, наведу той самий приклад, Hyundai Tucson, плагін гібрид двадцять другого двадцять третього року на максимальній комплектації можна пригнати під ключ за тридцять тисяч доларів. В Україні вони продаються за тридцять п'ять тридцять шість тисяч доларів. Якщо брати цей самий автомобіль з салону, він буде коштувати на базовій комплектації від сорока тисяч доларів. Але, друзі, не забувайте, будь-яке авто із США буде на порядок дешевше, ніж на ринку України. Для цього просто потрібно приймати участь в аукціонах і торгувати всі цікаві варіанти. І тоді я або мої колеги зможуть виграти вам автомобіль дійсно по дуже низькій і солодкій ціні. Тому підписуйтесь на наші канали, на наш TikTok, слідкуйте за нами і, звичайно, слідкуйте за нашими варіантами, які ми виставляємо в рекламу. І ловіть, ловіть класні авто.